Сьогодні ми з вами поговоримо про птаха, який зветься лелека. Цей птах перелітний. Прилітає він до нас з вами із самої Африки. Спочатку прилітає тато лелека, а потім прилітає мама лелека і відкладає яйця, із них вилуплюються лелеченята. Лелеки мостять гнізда на деревах, на стовпах, а також на хатах. А ви знаєте, чому у птаха червоний дзьоб і ноги, а крила чорні, мов вуглини? Послухайте легенду. В одному селі люди знайшли пораненого лелеку, вилікували його і випустили на волю. Одного разу у селі загорілася хата, а в ній було двоє діточок. У цей час пролітав повз хату врятований лелека, покружляв над нею, влетів у відчинене вікно і виніс малих на подвір'я, але дуже опік собі ніжки та дзьоб. Вони стали в нього кривавими, а крила обсмажив, стали чорними. Люди віддячили птаху, поставили на стовпі колесо, щоб він мостив гніздо і виводив пташенят. На цьому наше знайомство з птахом закінчується. Дякую вам за увагу!